Доброго вечора, з вами Karma CREAMPIE і ваша улюблена рубрика від LifeInvader «Скільки коштує ваш лук?». Сьогодні нам пощастило зустріти таку гарну незнайомочку на просторах Міррор Парку, і ми дуже хочемо поцікавитися у неї, скільки ж коштує її одяг. Вітаю!
Вітаю. Так, з чого починаємо? Зверху донизу чи знизу до верху?
Давайте зверху донизу.
Так, ну що в нас зверху? Ріжки. Е, Ріжки десь коштують, не знаю, скільки вони зараз, десь мільйонів десять, плюс-мінус. От, купувала вже дуже давно, вони ще тоді стільки не коштували.
Угу.
Масочка десь теж чотириста, е, сережечки десь двісті, напевно, я їх на, на секонд-хенді виловила.
Угу.
От, е, маєчка чи це топік, е, десь двісті п'ятдесят тисяч. Шортики я теж на секонд-хенді виловила десь за сто п'ятдесят тисяч.
Угу.
Е, годинничок п'ятсот тисяч, напевно. Колечко подарили, то я не знаю, скільки воно коштує. Ну і кросів, кросівочки наші Макалани, то вони мільйон п'ятсот, якщо я не помиляюсь.
Угу, я зрозуміла.
Десь отак, да.
Е, ще бачу, у вас такі гарні блекворки, ну розкажіть щось про них ще.
Ой-ой-ой. Найдо-, найдорожче капітал, капіталовкладення в мій організм.
Ой-ой-ой. Отож я і бачу, ми хочемо теж знати, скільки вони вам коштували.
Ой, ну взагалі всі татуювання, у мене бачите, татуювань дуже багато, ще на животі, і їх, їх не видно, тільки спинка в мене ще гола.
Бачу.
Ну, татуюваннячка, блекворки, скільки вони? На одну ручку один мільйон? То десь, напевно, у мене татуювань тут, ну, напевно, мільйонів чотири, може ні.
Багато така незнайомочка в нас в штаті ходить тут.
Ну так, чуть-чуть, чуть-чуть, крутимося, вертимося туди-сюди.
Угу. Дивіться, ми е, всім задаємо ще таке пікантне питання, хочемо поцікавитися у вас.
Угу.
Е, скільки, на вашу думку, має заробляти чоловік?
Угу. Угу. Скільки має заробляти? Самотній чи в якого є жінка?
Самотні, от ви десь гуляли по площі Куби, зустріли хлопця, там сподобались один одному, плануєте вже заводити відносини. І чи важливо взагалі вам, скільки він заробляє?
Угу.
Чи важливо скільки?
Ну, м, ну, напевно, так як я сама нормально заробляю, то я думаю, що мені не дуже важливо, але ж все-таки чоловік має бути якось на рівні з жінкою.
Угу.
Ну, то я думаю, десь, ну, ми пит-, місяць, правильно ми вираховуємо?
Можна в місяць, можна.
Ну, аби десять е, мільйонів заробляв, вже, я думаю, вже буде добре.
Ну, я теж вважаю, така гарна сума.
Непогано, да, да. За хату заплатити, машину заправити, та й може і хватить. Може, якусь одежу купити собі, чуть-чуть їсти.
Ну, подаруночки купити для улюбле... для люб...
Ну, обязательно, да-да.
Угу, угу, я зрозуміла. Е, ну, все, добре, дякую за увагу, приділений час. Гарного вам вечора.
Навзаєм, дякую вам.
Також сьогодні ми зустріли такого гарного хлопця і хочемо поцікавитися в нього, скільки коштує його лук. Вітаю!
Вітаю, вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора. Так, розказуйте. Давайте зверху донизу.
Футболка, як і джинси, у мене я купив ще десь років десять назад.
Угу.
А, Ну, звичайно, я не дуже м, хвилююсь за одежу. Я взагалі вкладаю всі свої гроші в будинки та автомобілі, тому що важливо сім'я.
Сім'я, я зрозуміла. Ну, може, розкажете нам, скільки коштує, ось машини ваші стоять, хочемо поцікавитися, скільки коштують вони.
Так, я можу. Е, Ззаді ме- позаду нас стоїть гарний Dodge Charger тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Е, Я вважаю, що саме така модель у нас одна чи друга в штаті, тому що третій стейдж і дуже-дуже-дуже багато роботи я вклав в нього, <laughs> так скажемо.
Угу. Я зрозуміла.
Nissan. Nissan у мене дуже давно вже. Я його купляв ще коли тільки приїздив сюди в штат. В ньому стоїть перший стейдж, та нічого такого дивовижного, просто класна машинка.
Я зрозуміла. Ну, взагалі ви вкладаєте в будинки, в машини і так далі. Для вас, для вас це найголовніше.
Так, так, так. Так, вірно.
Так, дивіться, ще таке питання ми всім задаємо. Е, скільки ви вважаєте, має заробляти ваша дівчина?
Я вважаю, що моя дівчина нічого пов- не повинна заробляти. Я й сам можу прокормити сім'ю.
Ну, це дуже такий чоловічий погляд на життя. Я, як дівчина, це повністю підтримую. Все, тоді дякую за увагу і приділений час. Гарного вечора.
Навзаєм.